Якщо ваша дитина часто хворіє, а ви шукаєте натуральний безпечний засіб, щоб підняти її імунітет, хочу познайомити вас з Бебівітом. Це рослинний екстракт виробництва Фітофарма В'єтнам. У нього в складі одинадцять рослин, які комплексно впливають на дитячий організм. Він зміцнює імунітет і покращує роботу травної і нервової системи дитини, підходить з любого віку, покращує апетит, підвищує засвоєння поживних речовин з їжі, покращує роботу кишківника, знімає проноси або закрепи, знімає біль в животику, коліки, здуття. Він підходить для профілактики дисбактеріозу, а також відновлення мікрофлори і зняття негативних побічних ефектів при прийомі антибіотиків. Бебівіт зміцнює нервову систему дитини, поліпшує психоемоційний стан, усуває зайву нервову збудливість, покращує пам'ять, покращує сон, збільшує кількість гемоглобіну в крові, підходить для профілактики застудних захворювань, а також підходить під час хвороби для скорішого одужання, тому що Бебівіт зміцнює імунітет і покращує опірність до любих негативних факторів. Також Бебівіт є натуральною профілактикою глистів. Ми зняли, ми провели два клінічних випробування на Бебівіт, але це буде окреме відео. Діткам рекомендовано з першого року приймати Бебівіт. На смак він як густий концентрований узвар, трошки солодкуватий, приємний на смак, діти його п'ють із задоволенням. Але якщо раптом дитина не захоче, то його можна змішувати з водичкою або додати в улюблений напій вашої дитини. Ось така пляшечка двісті мілілітрів, має мірну чашечку для зручного дозування. Курс прийому двадцять-тридцять днів в залежності від стану дитини. Діткам від одного до трьох років цієї пляшечки достатньо на повний курс. Діткам з трьох до семи років потрібно дві пляшечки. Старшим діткам потрібно вже брати три-чотири пляшечки. Побічних ефектів немає, протипоказів немає. Бебівіт не містить ніяких штучних добавок, ніяких штучних підсолоджувачів і тому може прийматися довготривало. Де його придбати? Для аптек він доступний до замовлення через фармдистриб'юторів БАДМ і Оптіма, а для кінцевого споживача можна замовити в будь-якій аптеці через таблетку ЮА або у нас на сайті Натур Бутік. Надіюсь, ця інформація була корисна для вас. Дякую за увагу.